У День міста музейники відчиняють двері всіх постійно діючих експозицій. Відвідати обласний краєзнавчий музей можуть всі охочі безкоштовно. І ще один дарунок херсонцям – оновлена експозиція «Історія заснування Херсона». Автентичні документи катерининських часів, ціла галерея портретів відомих особистостей кінця 18-го, початку 19 століть, відреставрована зброя. Шанувальники історії побачать багато експонатів вперше.
Велику виставку «Місто, збудоване для слави» пам'ятають всі любителі давнини. Її формували до 230-річчя Херсона, а коли розбирали, то частину експонатів вирішили виставити в постійній експозиції. І реставратори попрацювали. Цінні документи і артефакти тепер можна представити на загальний огляд. Так утворилася зала про історію заснування Херсона. Вперше експонується малюнок Порхунова «Вхід до мінної галереї Херсонської фортеці». Такі порохові льохи були під валами. Їх будували для того, щоб підірвати у випадку нападу ворогів. Напевно, від них пішли легенди про херсонські підземелля. Є патент на отримання офіцерського чину з особистим підписом імператриці і більше портретів відомих людей, які починали зводити Херсон 234 роки тому.
Тут у нас представлені теж нові зразки зброї, представлені портрети людей того часу, сучасників заснування Херсона, офіцерів, які тут служили, їх дружин, навіть дітей вдалося розшукати такі старовинні портрети, зробити їх копії. І є документи дуже важливі, які раніше зберігалися в фондах.
Ще одна дата 200-річчя Вітчизняної війни 1812-го знайшла своє місце в експозиції. Новоросія теж сформувала народне ополчення, але наказ Олександра І звільнив тільки-но приєднані губернії від цього обов'язку. Віце-губернатор Калагеоргій писав у своєму рапорті: багато херсонців звернулися до герцога Ришельє з проханням залишити їх в козацькому званні. Дозвіл був отриманий, і жителі Херсона приєдналися до ескадрона Віктора Скаржинського, який сформував загін зі своїх селян у сусідній Миколаївській області.
Херсонці теж брали участь на рівні з селянами Скаржинського в поході в 1812-1813 роках. Були нагороджені, відзначилися в боях на території Білорусі, Польщі. Це були безпосередньо учасники з Херсона також. Учасниками подій 12-го року були люди, життя яких було пов'язане з Херсоном. Це і легенда і нашої літератури російської, і взагалі історії.
Надія Андріївна Дурова, «Записки кавалерист-девицы». Я думаю, читали багато людей і знають пригоди цієї відважної жінки. Свої дитячі роки вона провела в Херсоні.
Трикутний капелюх французького офіцера, зброя початку 19 століття – це тільки кілька цікавих експонатів, присвячених війні 1812-го. Познайомитися зі всіма артефактами можна у День міста, коли музей відчинить двері для всіх охочих.